Ранок 28 березня у нас розпочався в компанії геніальних майстрів салону краси «Париж». Професіоналів у сфері моди, краси, стилю та весільних суконь торгівельної марки «Лусо». Чоловіків, які добре розуміються в смаках жінки, в їхньому розпорядженні лімузини «Роял Лім». Кохання – це танець для двох, і хай він триває вічно. Головне – чути один одного, відчувати, не збиватися з ритму і правильно зробити перший крок до спільного щастя, незабутньо відсвяткувати весілля. Одна з найголовніших подій в житті кожного з нас – весілля – повинна врізатись в пам'ять і заполонити серце. Саме тому, саме в Чернівцях, в європейській залі готелю «Черемош», весільна агенція «Імперія свят» за підтримки ведучих Ірини та Віктора та найталановитіших людей Чернівців, Хмельницька та Києва організували мегаподію 2015 року – грандіозне весільне шоу
Wedding Avenue.
Ви дивитесь телеканал «Буковина» і на ваших екранах глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». Що-що, а заміж вийти вона точно хоче.
З вами я, Тетяна Раутеса. Уявімо, яким же, дорогі наші, повинно бути ваше ідеальне весілля. Безперечно, в першу чергу потрібно знайти свою другу половину, свою людину, справді свою. А все решта довіримо професіоналам, з якими я зараз вас і познайомлю. Жодне сучасне весілля не обходиться без креативних та досвідчених ведучих. Сестри Маньковські Олена та Людмила.
Непредсказуемо красивый мир, в котором вы неотразимые главные герои. Быстренько, не подсматривая, называешь одного из самых понравившихся участников сегодняшнего вечера.
Торнадо.
Торнадо, естественно! На каждом празднике, который организовываем мы стараемся удивлять народ, во-первых, чем-то новым, чем-то интересным. Мы не стараемся быть главными на этом празднике. Мы просто пытаемся мечты наших клиентов воплотить в реальность. Мы ведем корпоративы вместе, можем вести отдельно по желанию клиентов.
Когда оно все происходит так, как мы задумали с молодоженами, вот это самая лучшая идеальная свадьба.
Мы дарим вот этот сертификат.
Суперприз! Розважальне шоу на своє свято від шоу-балету «Апельсин. Місто Кам'янець-Подільський».
Від нас особисто.
Среди этих анкет, которые заполнили наши молодожены, мы разыграем к концу вечера наш сертификат. И у них будет уникальная возможность на своем празднике увидеть этот шоу-балет «Апельсин» с города Каменец-Подольский в подарок от сестер Маньковских.
Ждите. Мазур Наталья, Василевский Андрей, свадьба 2.08.2015, Орлиное гнездо. Мы вас искренне, ребята, поздравляем.
Ура! Поздравляем!
Ранок нареченої розпочинається в салоні краси.
Який у вас номерочок?
Тож я з приємністю представляю директора салону краси «Париж».
000356. Хто має цей номер? Друзі, ваш 46. О Боже, куди ви всі розбіглися?
Розкажіть про ваш досвід роботи з нареченими.
Чому немає всіх ще?
Нам насправді тільки 4 місяці, як ми, в принципі, працюємо з нареченим.
000356. На превеликий жаль, всій людині також нам доведеться дзвонити, щоб вона свій подаруночок у нас від Wedding Avenue 2015 отримала також.
За цей час ну, ми вже, в принципі, посприяли досить великій кількості молодих дівчат.
Так, надіємось, що наступний власник у нас все-таки знайдеться і що там?
Зробили свій посильний внесок у їх свято. Досить складно працювати, певно, з людьми, коли у них такий день. Нам треба прийняти деяку участь навіть у їхньому святі.
І поплескайте, друзі, поплескайте, дивіться, які дівчата. Nail Beauty, парна знижка на весілля, молодець.
Тут треба, певно, працювати навіть дещо психологом.
До речі, моя зачіска, мій візаж зроблені саме в салоні краси «Париж».
І від нас, о Боже, це взагалі не забути.
Дякую. Я знаходжусь між двома прекрасними представницями справді солодкої майстерні карамелі.
Вже погано. І так, шановне панство, активізуємося по максимуму. Сертифікат на весільну сукню, мінус 50% знижки від прекрасного бренду Лусо.
Дівчата, привіт! Отож, скажіть, чим ви можете дивувати на весіллях?
Отримує зараз номер. Можна, давайте похлопаємо, щоб ми точно відчули той номер.
Ну, насамперед, так як ми в карамельні працюємо, звичайно, ми можемо дивувати своєю продукцією, своїми карамельними солодощами, які зроблені руками, які зроблені з натуральних продуктів, які є безмежно яскраві і безмежно солодкі.
50% знижки мужчини. Давайте якось активізовуємося. Це ж скільки бабла зараз економія. Це 2 дня машини самим. І так, сукня. Мінус 50% знижки від Лусо.
Тобто це є конкретно фігурки, сердечка, троянди, які ми можемо представити як, наприклад, букет для нареченої.
Відсотків знижки на весільну сукню отримує номерочок. 5. І так, шановні друзі, 5, 9, 3.
Також ми представляємо продукцію нашої дрібній нарізки.
І чоловік, я так і знав.
Там також можна будь-які імена наречених вписати всередині.
Такими бути, це дуже просто.
А що б ви особисто замовили би на своє весілля от від майстерні карамелі?
Ось так, іди і поцьомай так, щоб всі бачили. Ну і, друзі, проводжаємо Діму.
Особисто я, напевне, замовила б букет.
Мар'яночка, зараз на наших очах буде Діма, бере твою
А ви?
А я, до речі, би замовила фігурки в вигляді нареченої і нареченого на торт.
паті, Діма, виходи на сцену, бери сіську гарно сюди до нас, бери гарно.
До весілля всі починають готуватись заздалегідь.
Давайте, 10% фори.
Всім нам це дуже добре відомо. Особливо, дівчата, якщо ви хочете мати гарну статуру, таку, як у Інни Чинуш Брязкало, звертайтесь до неї.
Звісно, шановні молодята, ви деколи можете після весілля стикнутися з такою проблемою, коли мама молодої везе тата молодого після весілля котірувати.
Це фахівець по схудненню. Інно, доброго дня. Отож, поділіться секретом вашої гарної статури.
Давай поаплодуємо, мама буде тата котірувати.
Ну, по-перше, це має бути бажання, <laughs> велике бажання задатися ціллю.
Галя! Може не треба? Треба, подивися на себе.
От, що я хочу мати певні форми, і я ні перед чим не зупинюся для цього.
Галя, ти про дітей подумай. Прикинь, ти бухав, я подумав, того везу.
Але це не означає, що треба себе мучити жорсткими дієтами, не вилазити зі спортзалу.
Галя! Може, хоч зелені свята почекаємо, а потім червоні свята зараз піду, ти поцілуєш мене.
Це так само неправильно. Треба скрізь якби знати міру в цьому питанні.
Галя, ти хоч цю музику печальну виключи, так нагнітає ситуацію.
І якби я дівчатам в цьому плані допомагаю, тому що якби сама пройшла цей весь шлях і скинула 50 кілограм.
Магнітофон виключений, планета. Вези, Галя, вези мене, Галя!
Саме головне, щоб було часте харчування, багато води, ніяких газованих солодких напоїв, мінімум цукру, мінімум солі, нічого жареного.
Перший подаруночок, який ми збираємося зараз, приз від торгової марки.
Бажаю всім, щоб кожна жінка була в собі впевненою, неважливо, в якого вона розміру, щоб вона була щасливою.
Шикарна женщина, пожалуйста, самая крутая музыка. Сама крута музика, самі круті страви, а музиканти ви що не робите?
Ну, в принципі, чоловік нехай ходить в спортзал. І якщо жінка більш пишних форм, їй це подобається, то нехай носить її на руках.
А як можна вас знайти, аби схуднути разом з вами?
Ну, у мене є групи колективного схуднення, і ми чому сьогодні на цій виставці, ми хочемо набрати групу наречених, курс 3 місяці. От, і переможницю цих курсів, хто покаже найкращий результат, отримає від мене подарунок, фотосесію Love Story від провідного фотографа.
Особливий та ексклюзивний фуршет доповнить ваше весілля барвистістю та додасть йому особливої родзинки.
Шановні мужчини, дай Бог, щоб ви ніколи не були в такій ситуації, як наші два герої в слідущій мініатюрочці, а саме видно?
Ми представляємо шоколадні фонтани з різним кольоровим шоколадом.
Нема нічого. А, я чувствую, там щось є. Нема нічого. Я чувствую, там щось є.
Шоколад на вибір під ваше свято.
Нема нічого.
У нас великий спектр послуг. Це і фуршетні столи, це і народні селянські столи, це льодяні скульптури. Наша фірма «Фуршет», ВІП-фуршет, виїде до вас в любе місце, додому, в ресторан, на природу. Ми перетворимо ваше свято на незабутнє свято, на найкраще свято в вашому житті.
Навіть якщо по курсу 26,5. За декілька хвилин з вами зустрічаємось.
Тому що у нас дуже велика і сильна команда професіоналів, які люблять свою справу, поважають клієнтів. І у нас правило номер один – клієнт завжди правий.
Партнери нашої програми «Салон краси Париж», сукня від торгівельної марки «Лусо», прикраси від Діадеми Аві, автор Аліна Івасюк. Шикарна машина або ж лімузин. Вони завжди були в моді, є і залишаться. Без машини не обходиться жодне справді гарне весілля. Тож я з приємністю представляю вам Сергія Лящука, менеджера та водія Royal Limo.
Ми сьогодні представляємо нашу компанію Royal Lim. Наші лімузини особливі тим, що у нас є єдина модель в Україні – це Ford. Хаммер наш ми удосконалили, і у нас зараз на Хаммері відкриваються бокові стекла.
Ідеальне весілля, на вашу думку, це яке?
Ну, на мою думку, ідеальне весілля – це кожні молодята повинні собі вибрати, що для них дійсно є ідеальним. Но моя порада від компанії Royal Lim, що якщо вони не забудуть і про нас, у них дійсно весілля буде ідеальним.
Ідеальне весілля для вас особисто це яке?
Для мене ідеальне весілля – це коли дійсно закохані, щирі молодята, коли вони дійсно роблять свято для себе, для гостей, коли вони завжди танцюють, коли вони закохані, коли в них дуже хороша атмосфера, коли вони розуміють, що їм це свято дійсно потрібно як для закоханих.
Моя идеальная свадьба на самом деле уже произошла в жизни. Я считаю, что я очень удачно женился. У каждого человека это на самом деле очень индивидуально.
Те планы, которые мы задумали, они реализовываются не на 100, а на 200%. И честно, когда просто не мешают тем задумам.
Коли люди кохають один одного до нестями.
Коли весілля справді є солодким, так?
Ви знаєте, якщо на весіллі буде кенді-бар, значить у молодих буде солодке життя.
Щасливе взаємне кохання з людиною, з якою ми плануємо в майбутньому жити разом.
Ідеальне весілля – це насамперед, коли жінка щаслива поруч із своїм чоловіком. Саме основне, щоб цей день запам'ятався їй на все життя, омріяною казкою був цей день.
Ідеальне весілля? Ну, певно, коли наречена задоволена, це буде ідеальне весілля, як ви казали, для всіх.
Таке, щоб подобалось самим нареченим. Головне, щоб себе відчували комфортно і получали від цього задоволення.
Ідеальне весілля для вас особисто це яке?
Люди, зрозумійте, ідеальне весілля для кожного своє. І ви розумієте, що це свято один раз в житті, і воно ваше, це ваша казка. Оце і буде ідеальне весілля.
Що б там не говорили, які б умови не диктувала мода, сукню від торгівельної марки «Лусо» мріє одягти кожна дівчина. Як вам вдалося за такий короткий термін піднятись на таку вершину?
Что все самые большие вершины у нас впереди. Это работала достаточно большая команда талантливых людей, которые собрались в одну команду и захотели сделать и создать что-то действительно новое.
Ми знаємо, що у вас досить цікавий підхід до майбутніх наречених. Який саме?
Мы придумали, может быть, ноу-хау для черновицкого рынка. Это привоз невесты в примерочную и отвоз этой невесты назад абсолютно бесплатно на дорогом автомобиле VIP-класса. Каждая невеста, которая пришла на шоу «Wedding Avenue», на которой представляется торговая марка «Луса», она имела возможность получить скидку 15%. Также мы сделали розыгрыши 30% скидки, 50% скидки. Ну и главным призом от торговой марки «Луса» стало свадебное платье за 30 тысяч гривен.
Иваночка, мы вас поздравляем! Пожалуйста, вас ждет Алексей.
Чого ж хоче жінка, наречена? Чого вона хоче, аби бути справді щасливою?
Жоден водій, жоден менеджер ще так і не зрозумів, чого хоче жінка.
Будь-яка жінка, вона хоче відчувати себе неперевершено.
Только индивидуальности и выглядеть прекраснее любой другой женщины.
Бути щасливою, коханою, їсти наші десерти і насолоджуватись життям.
Женщина хочет любви, женщина хочет ласки, женщина хочет внимания каждый день, каждый час, каждую минуту, каждую секунду.
Одружуючись, це чоловік іде в полон до жінки. І в цьому полоні найголовніше, як можна швидше здатися, тому що полонених кормлять. Подивіться на буковиночок, і ви зрозумієте, за кого вам боротися в вашому житті.
Випадкових зустрічей не буває. Це або покарання, або випробування, або подарунок долі. Цінуйте кожну мить в своєму житті і пам'ятайте, що весілля – одне з найголовніших подій у вашому житті. Відсвяткуйте його незабутньо. З вами була Тетяна Преутеса. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка» на телеканалі Буковина. До нових зустрічей!